Іншими словами, Ісус каже до них: увімкніть свій мозок. Якщо Давид називав Христа Господом, якщо Давид розумів і поклонявся Христу як Богу ще до Різдва Христового, то наскільки це необхідно нам? І навіть якщо хтось не схилиться перед Ісусом, Бог все одно покладе всіх ворогів до ніг Христа. Отець сказав Сину своєму: «Сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм».
Багато людей сьогодні зайняли позицію суддів. Вони вирішують, яка позиція у Бога, у Його Сина Ісуса і у Духа Святого. Але це велика помилка. У Біблії сказано: «Не судіть, щоб і вас не судили». Якщо ми судимо людей, то ми потрапимо на суд. А якщо ми починаємо судити Бога і Його Слово, то це дуже страшно. За кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо зо слів своїх будеш виправданий, і зо слів своїх будеш засуджений. Адже сам Бог Отець і не судить нікого, а весь суд віддав Синові, щоб усі шанували і Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, не шанує Отця, що послав Його.